Місце: Санкт-Петербург, метраж 100 км, кімнати 2, санузли 1 дизайну. Журович Іл, Махір, фото Андрій Семенов, коротенько. Замовник – молодий чоловік, який багато працює і часто буває у відрядженнях. Квартира знаходиться в серці Петроградського району, на верхньому поверсі будинку з панорамними вікнами і високим мансардним дахом. Таке розташування дозволяє отримати максимум від природного освітлення вдень і неймовірної краси заходи вечорами. Дизайнери Юлія Журович і Лейла Махір постаралися підкреслити цю особливість і замінили склопакети на нові. Скоротивши кількість імпостів, організували глибоке підвіконня по всій довжині вікна, а це 14 метрів. А у вітальні відмовилися від штор. Подробиця: у процесі роботи над проектом об'єднали дві кімнати і кухню в один великий простір. Спальня залишилася приватною, інша частина квартири повністю віддана під господарські приміщення. Мансардний дах житлових кімнат нагадувала намет, тільки абсолютно несиметричний. А поруч до нього примикало пряме бетонне перекриття з колоною. Зробити з цього ідеально рівну геометрію здавалося неможливим, і ми вирішили піти іншим шляхом, максимально відвернули увагу від стелі, пофарбувавши його в сірий колір разом зі стінами, перемістили увагу на контрастні вікна, рівні лінії вбудованих меблів, треків і підвісів. Бетонну стелю і колону вирішили залишити в колишньому вигляді. Завдання було зробити простір вільним і зручним для прийняття гостей. Замовник хотів велику барну стійку на кухні і не бажав акцентувати увагу на шафах, розповідають дизайнери. Замовник мало готує, але кухню спроектували з усім необхідним для комфортного життя. Є достатньо місць для зберігання посуду зверху в розпашних шафах і кілька висувних ящиків, внизу вбудовані посудомийна машина, витяжка і холодильник виконують свою функцію, але ховаються від очей. Щоб нічого не нагадувало про побут, є духова шафа і невелика варильна поверхня, щоб готувати повноцінні страви. Так як в проєкті немає окремої вбиральні, більш того, в спальні не було місця навіть для розміщення шафи, ми запланували досить багато вбудованих шаф. Вони виконані на замовлення за нашими ескізами, всередині функціональні, фасади в матовій емалі, меблі вийшла небюджетною, але це влаштовувало замовника. Найбільший шафа у вітальні, він вбудований, гладкий, виглядає легким, але при цьому дуже місткий і функціональний. Нижня частина забезпечена висувними полицями, далі йде ярус штанг і ще вище пантографи, розповідають дизайнери. Бетонний виступ перекриття і несучу колону в зоні кухні залишили як архітектурний артефакт, додавши інтер'єру брутальності, але не вся площа бетону була естетично хороша, явні вади, сліди від болгарки і фарбу.
Трохи припудрили. В будівельному магазині купили відро штукатурки середньо-сірого кольору, чорний і рудий кольори. Методом підбору дизайнери замішали масу в колір бетону і нанесли самі на стелю. Постери на стіні вітальні кастомізовані пензлем одного з дизайнерів. Коли інтер'єр був повністю готовий, потрібно було додати деталі та декор. Ми вибрали відповідні фотографії, враховуючи композицію і стиль. Допрацювали їх в фотошопі і замовили друк на полотні, а потім у фоє маленького пітерського готелю я замішала фарби і почався процес випадкового, на перший погляд, але продуманого розбризкування фарби, розповідає Юлія Журович. Абстракцію в холі я написала теж сама спеціально для інтер'єру в потрібній гамі і тональності. Спальня має округлену форму, і практично весь її периметр у вікнах. У розпорядженні дизайнерів були дві стіни. Одна з них стала узголів'ям ліжка, а другу використовували для полегшеної робочої зони. Санвузол зробили в чорних тонах з різними сценаріями декоративного освітлення. Завдання було зробити його чоловічим і стильним, не акцентуючи увагу на предметах побуту. Для більшої функціональності розмістили два прихованих шафи, в які вільно помістилися пральна машина, бойлер, гребінки і ще залишилося місце для побутової хімії. При вході в квартиру починається вузький коридор. Позбутися від нього не представлялося можливим, тому дизайнери розширили його візуальними ефектами за допомогою динамічних світлових порталів і дзеркальної стіни. У передпокої розмістили дві шафи, перший ховає в собі електрощит, там же знаходиться штанга для верхнього одягу, нижче – висувні ящики для взуття, поруч аналогічний шафа. Бренди представлені в проекті: кухня, вітальня, оздоблення, фарба, Літлебрене, керамограніт, італон, керамограніт, мармі, підлогове покриття, керамограніт, італон, ламінат, кроностар, сантехніка, Дівліні фютюру, меблі, крісло і журнальні столики, ардадецор, торшер, грамерці гома стіл, лофт, десітн гарнітур, майстерня, пати, побутова техніка, ВОЗ, освітлення, грамерці гоме, мейтоні, лофтфорію, ванна кімната, оздоблення, фарба, літледрене, керамограніт, італон, підлогове покриття, керамограніт, італон, сантехніка, Дівліні фютюро, декор, аксесуари, Зара номе прихожая, оздоблення, фарба, літледрене, підлогове покриття, керамограніт, італон, меблі, банкетка, сморелакс спальня, оздоблення, фарба, літледрене, підлогове покриття, ламінат, кроностар, меблі, ліжко, нордстіл, лофт десітн, текстиль та декор, килим, аміковри, світильник, Зара Гоме. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.